Стало відомо, яким чином буде організований освітній процес у наступному навчальному році. В Білій Церкві заняття розпочнуться вже другого вересня. Навчатимуться діти за змішаною формою, тобто і очно, і дистанційно. Все залежатиме від безпекової ситуації у конкретний момент.
Закладам загальної середньої освіти комунальної власності з другого вересня двадцять четвертого року забезпечити якісну організацію освітнього процесу за змішаним режимом, поєднанням очної та дистанційної форм навчання для здобувачів освіти перших одинадцятих, дванадцятих класів відповідно до вимог воєнного стану та згідно з рішенням педагогічної ради, забезпечити виконання освітніх програм, провести з усіма учасниками освітнього процесу інструктажі та практичні тренування щодо проведення евакуації з техніки безпеки, зокрема мінної безпеки та поведінки під час повітряних тривог. Закладам дошкільної освіти комунальної власності забезпечити організацію освітнього процесу за очною формою навчання <clears throat> за наявності в закладі освіти споруди цивільного захисту найпростішого укриття, також з урахуванням вимог воєнного стану та згідно з рішенням педагогічної ради, заборонити проведення заходів, які не стосуються освітнього процесу, провести з усіма учасниками освітнього процесу інструктажі, встановити, що заклади дошкільної освіти, які не мають споруди цивільного захисту, забезпечують організацію освітнього процесу в очній формі в тих закладах дошкільної освіти, які забезпечені найпростішими укриттями.
Навчальний рік для школярів та вихованців садочків буде непростим, як і два попередніх. До того ж, часті повітряні тривоги і повідомлення про замінування ще більш ускладнять процес отримання знань. Як заявляє представниця управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Вікторія Баранова, у цьому році спостерігається значне зниження кількості учнів у закладах середньої освіти.
По перших класах у нас на два класи менше, ніж минулого року, а взагалі по початковій школі менше на тринадцять класів. Загалом по комунальних закладах в цьому році менше на двадцять п'ять класів, ніж у минулому році. Це пов'язано із народжуваністю, із тим, що виїжджають. Окрім того, у нас близько дев'ятсот дітей це на, дис-, на екстернатній формі навчання. Це діти, які за кордоном і здобувають освіту екстернатну. Плюс порядка десь близько шістсот учнів – це дистанційні класи, казки і вектора. Тобто тисяча п'ятсот уч-, п'ятсот учнів. У нас тисяча сімсот учнів – це шістнадцятий, шістнадцятий ліцей, це величезна школа. Ми втратили сорок класів, оце дистанційні і екстернат.
І прогноз на наступні роки також невтішний.
Через три роки ми побачимо, що у нас може, у нас може бути не шістдесят класів, перших класів, а може бути десь тридцять-тридцять п'ять.
Та як би там не було, перший дзвоник все ж пролунає у закладах освіти Білоцерківської громади. За повідомленнями чиновників, всі вони готові до прийому учнів та забезпечені навчальними матеріалами, мають змогу харчувати учнів та захистити їх під час повітряних тривог. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».